Здоровенькі були! Ті, хто давно слідкує за проєктом SmartPROдажі, багато разів чули про те, що ми втілюємо запропоновані користувачами системи ідеї, які нам сподобались, або ті, які нам здаються корисними для багатьох. І сьогодні, знайомлячи вас з новим модулем сертифікати, я покажу вам приклад дослідження процесів одразу декількох підприємців і, як результат, корисне доповнення до розділу маркетинг. Сертифікати з одного боку можна вважати досить поверхневою функцією, можливо, навіть іміджевою для магазину. Але якщо розібратись в деталях, то сертифікат – це і унікальний захищений від підбору код, який треба згенерувати, етикетка, яку треба створити і надрукувати, далі він стає товаром, що продається через касу, і вже на останньому етапі він перетворюється на спосіб оплати. Звичайно ж, за традицією ми зробили все максимально зручно для користувача і автоматизували все, що тільки можна автоматизувати у процесі виготовлення та прийому подарункових сертифікатів. Поселились сертифікати у меню «Маркетинг» по сусідству з акціями. Звичайно, доступ до даної функції за замовчанням відсутній. Увімкнути його можна в налаштуваннях ролей співробітника. Після встановлення відповідного дозволу ви можете за лічені секунди генерувати і продавати подарункові сертифікати. Навіть якщо одночасно є необхідність згенерувати сто штук, достатньо вказати, якого номіналу, яка кількість і навіть за потреби строк дії. Згенеровані сертифікати отримують унікальний код, що унеможливлює їх підбір сторонніми особами. Після генерації коди у вигляді штрих-коду готові для друку на етикетках, до речі, розмір яких використовується в магазині для друку цінників. За необхідності, звичайно ж, є редактор, в якому можна змінити і розмір стікерів, і дизайн наліпок. Також на етикетці обов'язково вказується номінал сертифікату, а якщо додано строк дії, то на етикетці видно і його. Роздруковані наліпки можна помістити на листівки і вручити покупцеві або людині, що роздасть сертифікати рефералам, тобто згенерувати додаткові продажі. Такий варіант використання теж можливий і якраз в такому випадку дуже доречна можливість масового випуску кодів і запис їх видачі рефереру. В подальшому можна відслідкувати, які коди були використані, і порахувати, скільки продажів було згенеровано кожним учасником реферальної програми. Ну і безпосередньо прийом сертифікатів у магазині виглядає теж дуже просто. У вікні каси скануєте штрих-код і бачите суму, яка буде вказана у відповідному полі при розрахунку. Залишок вартості покупки, як завжди, можна оплатити будь-яким зручним способом або навіть декількома одночасно. При цьому в касовій операції залишиться відмітка про номер використаного сертифікату, а у списку сертифікатів він автоматично відмітиться як використаний. Якщо встановити дату, до якої дійсний сертифікат, то прострочені видаватимуть під час сканування сповіщення про те, що термін дії даного сертифікату вже закінчився. Також деактивувати сертифікат можна і вручну. В такому випадку у таблиці з'явиться дата, час і автор деактивації.
Всі ці функції разом зі зручною статистикою вже доступні користувачам усіх пакетів хмарної системи управління магазином SmartPROдажі. Якщо ви раніше не використовували подарункові сертифікати у своєму магазині, саме час це запровадити. А якщо використовували, то нагода зробити даний процес зручнішим, більш захищеним і привабливим для покупців. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і маю надію, що воно було для вас корисним. З питань же підключення хмарної системи для вашого магазину телефонуйте за вказаними на екрані номерами або пишіть у Telegram Smart Pro System. За необхідності підберемо потрібне обладнання для роботи і допоможемо швидко запустити SmartPROдажі у вашому бізнесі, щоб вам працювалось зручніше і комфортніше.